Подивіться, як працюють датчики сліпих зон в автомобільчику, Міш, бачиш?
Все дуже просто. Це для безпеки в першу чергу. Воно говорить, не змінюй свою смугу руху, тому що в сусідній смузі датчик показує, в сліпій зоні в тебе є перешкода, тобто інший автомобіль. Це мінімізує аварії на дорогах. Ці асистенти вже адаптовуються в всіх сучасних автомобілях, в тому числі і в цьому електрокарі Mercedes EQC. В принципі, дуже проста функція, але дуже і дуже корисна. Тут функцій величезна кількість. Усі асистенти, тримання смуги, зчитування знаків, сліпі зони ті ж самі, адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви, камери 360 та парктроники 360. Тобто усі класичні, не класичні, преміальні асистенти тут присутні. Це класний автомобіль, продається за криптовалюту або за долари. Ви вибирайте самі, 37 500 на старті. Можливо, тобі пощастить і ти станеш його майбутнім власником.